Вітаю вас, дорога церква. На початку проповіді ми прочитаємо ще одне місце з Біблії, яке говорить про цю велику подію. Ми відкриємо Євангеліє від Марка, 16 розділ з 14 по 20 вірш. Євангеліє від Марка, 16 розділ з 14 по 20 вірш. Нарешті з'явився одинадцятьом, мова йде про Ісуса Христа, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. І казав він до них: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто вірує й охреститься, буде спасенний, а хто не вірує, засуджений буде. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі: у ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Господь же Ісус по розмові із ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. І пішли вони, і скрізь проповідували, а Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. Амінь. Прочитаємо ще від Матвія, 28 розділ з 18 по 20 вірші. Це також це ми прочитали закінчення Євангелія від Марка, а це закінчення Євангелія від Матвія. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото, я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Коли я думав, про що проповідувати на це свято, свято Вознесіння, то перше, що мені спало на думку, це те, проповідувати про те, що Ісус Христос сказав до своїх учнів і тих, хто його оточували, перед тим, як Він вознісся від них на небо. Тому що я думаю, що це були ті слова, якісь дуже важливі слова. Це ті слова, які Ісус Христос хотів сказати в останню чергу, ще перебуваючи тут на землі в людському тілі. І ці слова так само Ісус сьогодні хоче сказати і до нас, і вони є дуже важливими. От якщо в двох словах описати те, що говорив Ісус до своїх учнів, мабуть, ви всі чули таке поняття, як велике доручення. І саме про велике доручення йде мова в Євангелії від Матвія, Євангелії від Марка. Ми також читали його трішки і в інших словах. Да, «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте». І велике доручення, ми ще по-іншому називаємо його як благовістя. Да? Це ми, як християни, знаємо, що це важливо, важливо для кожного християнина, знаючи Євангелію, знаючи, як можна спастися, знаючи, як можна отримати прощення своїх гріхів, розповідати про це іншим.
І я хотів би сьогодні трохи більше поговорити саме про велике доручення, адже свято Вознесіння в мене особисто асоціюється з великим дорученням і з тим, що нам сьогодні потрібно робити, як церкві, як християнам. І на прикладі однієї історії з життя Ісуса Христа я хотів би, щоб ми подивилися ті основні принципи, які нам допоможуть, скажімо так, правильно робити це велике доручення і виконувати його так, як хоче Бог. І ми прочитаємо одну історію з життя Ісуса Христа, яка записана в Євангелії від Луки, 10 розділом з 1 по 9 вірші. Євангеліє від Луки, 10 розділ з 1 по 9 вірш. Після того призначив Господь і інших 70, і послав їх по двох перед себе до кожного місця та місця, куди сам мав іти. І промовив до них: хоч жниво велике, та робітників мало, тож благайте господаря жнива, щоб робітників вислав на жниво своє. Ідіть, оце послав я вас, як ягнят між вовки. Не носіть ні калитки, ні торби, ні сандаль, і не вітайте в дорозі нікого. Як додому ж якого ви війдете, то найперше кажіть: мир дому цьому. І коли син миру там буде, то спочине на ньому ваш мир, коли ж ні, до вас вернеться. Зоставайтесь у домі тім самім, споживайте та пийте, що є в них, бо вартий робітник своєї заплати. Не ходіть з дому в дім, а як прийдете в місто яке, і вас приймуть, споживайте, що вам подадуть. Уздоровлюйте хворих, що в нім, промовляйте до них, наблизилося Царство Боже до вас. Цікава історія, як Ісус обирає 70 і посилає їх перед себе, написано, щоб до місця, куди сам мав іти. Тобто ці місця мав Ісус Христос і сам пізніше в них бути, але Він посилає от перед собою 70 учнів, щоб, скажімо так, підготовити підґрунтя вже для приходу Ісуса в ці місця. І цікаво, що Він дає їм деякі настанови. І ці настанови, як пише один відомий коментатор Макдональд, що це ті принципи і настанови, які дав Ісус цим учням, можна примінити до всіх християн у всі часи та періоди історії. І ми також розглянемо ці принципи, ці настанови Ісуса Христа в контексті якраз великого доручення, в контексті благовістя, як ми сьогодні можемо приміняти ці настанови. І цікаво, давайте відкриємо 10 розділ, другий вірш. Ісус говорить на початку до учнів, Він каже, що такі слова: «Хоч жниво велике, та робітників мало, тож благайте господаря жнива, щоб робітників вислав на жниво своє».
Ісус Христос говорить, що жниво дуже велике. Коли ми дивимося сьогодні на цей світ, ми бачимо також, що і сьогодні жниво є дуже велике. Дуже багато людей, які живуть в цьому світі, в нашій країні, в нашому місті, які ще не є спасенними, які, можливо, і чули десь слово про Христа, але не чули Євангелії. І жниво дійсно дуже велике. Навіть, можливо, ще десь в світі залишилось, де взагалі не була звістка про Бога. Такі люди, які не чули її. Тому дійсно жниво дуже велике. І він каже, але робітників мало. Якраз ці 70, да, яких посилав Ісус, вони й входили в число цих робітників. Якщо ми сьогодні повірили в Ісуса Христа, знаємо Його як особистого Спасителя, ми також є робітниками. Але Ісус Христос говорить такі ж слова: «Благайте Господаря жнива, щоб робітників вислав на жниво своє», і далі каже: «Ідіть». Тобто Він каже, що ви повинні молитися за це, ви повинні благати в Господаря, в Бога, щоб Він вислав робітників, щоб Він вислав більше робітників на своє жниво. І ми так само сьогодні повинні молитися, у нас повинна боліти душа за неспасенних людей. Якщо у нас немає болі за неспасенних людей, які живуть в нашому місті, в нашій країні, то питання, а чи дійсно ми знаємо Христа? Якщо ми сьогодні не хвилюємося за тих людей, які йдуть в пекло кожен день, питання, чи знаємо ми Бога? І Ісус Христос говорить, що вони повинні були не тільки молитися, да, не тільки просити Господаря жнив за це, а вони повинні і самі були це робити. Він каже їм: ідіть. Так само Він сьогодні говорить до нас, щоб ми не тільки за це молилися, не тільки хвилювалися, а ми ще й робили щось для того, щоб якомога більше людей дізналися про Ісуса. І це дуже важливо. Це такий перший принцип. Ми повинні молитися за це, і ми повинні діяти. У нас повинна бути біль і переживання за неспасенних людей. Другий принцип, друга настанова, яку ми можемо вивести з цього текста, це перший вірш. Ми бачимо, що Ісус Христос, коли посилав цих 70 перед собою, Він сказав і послав їх подвоє перед себе. Тобто Ісус Христос не посилає їх по одному. Хоча, в принципі, якщо Він послав би по одному, вони могли більше обійти місць і більше місць приготовити для Ісуса Христа. Але цікаво, що Він їх посилає подвоє. І в цьому також, я думаю, лежить і можна вивести певні принципи для нас. Адже коли ми в церкві, коли ми десь трудимось в якомусь служінні там, чи просто живемо християнським життям, наскільки легше, коли ми щось робимо не самі, а коли, наприклад, ми щось робимо з кимось в команді. Наприклад, те саме благовістя.
Тому що коли нас двоє, то є якась і підтримка, є впевненість, можливо, є якась певна підзвітність, де один одного можна контролювати, не давати один одному розслабитись. Ми пам'ятаємо, да, як в Еклезіаста написано, що двом легше, ніж одному. Тому цей принцип, він є дуже важливий, і якраз в церкві ми можемо знайти тих людей, з якими можемо і служити, і нести Слово Господнє. Тому це важливо. Третій такий урок або принцип, який я хотів би вивести з цього тексту, ми бачимо, що Ісус Христос говорить в 4 вірші: «Не носіть ні калитки, ні торби, ні сандаль, і не вітайте в дорозі нікого». Цікаво, особливо кінець цього вірша, він каже, що не вітайте в дорозі нікого. Чому ці учні, яких посилав Ісус Христос, вони нікого не повинні були вітати по дорозі? Можемо задатись запитанням. Але цікаво, що на Давньому Сході, да, оце привітання, воно було наскільки церемоніальне і довге, що воно могло забрати дуже багато часу. Нам може це здатись зараз трохи дико, але дійсно тоді були такі традиції. Ісус Христос говорить, що не вітайте в дорозі нікого. Чому Він це їм казав? Він хотів їм показати, що їхня задача, їхня місія, вона дуже важлива. Вона не тільки важлива, а вона термінова і невідкладна. І в них просто нема часу вітатися з кимось по дорозі. Це не означає, що вони не поважали тих людей, яких вони зустрічали. Адже тоді, в ті часи, якщо була в когось дуже термінова справа, він міг обійтись без цих церемоніальних, скажімо так, обрядів. І Ісус Христос наголошує, що ваша справа, те, на що я вас посилаю, це дуже терміново, це дуже невідкладно і це дуже важливо. Вам не потрібно ні на що відволікатись, вам не повинно нічого заважати. Ми можемо сьогодні перенестись в наш контекст. Що сьогодні мені особисто заважає більше благовістити іншим про Христа, моїм друзям, знайомим, сусідам, тим людям, які мене оточують. Можливо, це є якісь ті неважливі справи, на які ми витрачаємо свій час. Чи, можливо, в нас є якісь певні, скажімо так, інші причини. Можливо, ми більше часу виділяємо там на роботу, чим потрібно, чи на ще щось інше, і в нас зовсім не залишається часу для того, щоб розказати іншим про Христа. Тому це важливо на це звертати увагу і сьогодні в наш час. Далі не менш цікавий урок Ісус Христос дає їм і нам в 5 вірші. Далі він пише: «Як додому ж, якого ви війдете, то найперше кажіть мир цьому дому. І коли син миру там буде, то спочине на ньому ваш мир, коли ж ні, до вас вернеться». Є таке поняття, да, як написано син миру або людина миру. Хто ж це ж такий, це людина миру? І дійсно, коли ми благовістимо іншим про Христа, я думаю, ви не раз стикалися з тим, що є люди, які дійсно готові почути про Ісуса Христа. Вони вони, скажімо так, їхнє серце відкрито для того, щоб почути цю звістку про Ісуса Христа. Можливо, зразу по них так і не скажеш, але коли з ними починаєш говорити, то десь, ну, коли ми молимось, коли ми починаємо з людиною говорити, то ми бачимо, що дійсно ця людина, вона готова прийняти звістку про Ісуса Христа. І цікаво, що нам потрібно молитися, і щоб Бог послав нам таких людей, і нам потрібно вміти знаходити таких людей. І це дуже важливо для нас, тому що як бувають люди, да, які відразу, ми їм теж, да, можемо сказати про Ісуса Христа, Євангелію, але вони можуть зразу відкинути і навіть не хотіти про це говорити. Ми можемо і другий, і третій раз їм говорити, і результат буде той ж самий. Але цікаво, що є певні люди, які відкриті, які готові почути. І про це говорить Ісус Христос. І колись один християнин сказав, що якщо ви будете молитись за те, щоб Бог вам дав людину, яким ви можете розказати Євангеліє, наприклад, там така молитва, як «Боже, дай мені сьогодні або на цьому тижні людину, якій я можу сказати Євангелію», то Бог обов'язково дасть таку людину, яка буде готова вас почути. І ми читаємо, що Ісус Христос ще говорить такі слова, що коли ви війдете в дім, найперше кажіть мир дому цьому. Да, тобто привітність, якісь добрі наміри. Коли ми говоримо до інших людей, коли ми заводимо з ними якісь певні стосунки, ми навіть можемо їм відразу не казати, да, Євангелію про Ісуса Христа, не розказувати це, але ми можемо на початку просто з ними зав'язати якісь певні теплі, дружні стосунки. І це також дуже важливо. Адже для того, щоб людина нас почула, вона повинна нам довіряти. А для того, щоб вона нам довіряла, повинні бути якісь певні стосунки. Тобто четвертий принцип – це людина миру. Нам потрібно молитися, щоб Бог нам давав таких людей, і нам потрібно вміти їх знаходити. П'ятий принцип, який я хотів би, щоб ми подивились, про що говорить Ісус Христос, про нього говориться далі, Він каже їм: «Зоставайтесь ж у домі тім самім, споживайте та пийте, що є в них, бо вартий робітник своєї заплати». І цікаво, не ходіть з дому в дім. Тобто Ісус Христос говорить, що вам потрібно залишатися в тому домі, де вас прийняли. Саме в тому домі, і не ходити з дому в дім. Які ми принципи можемо вивести сьогодні в наш час з цієї історії? Ну, я думаю, що коли ми вже познайомилися з людиною, коли ми вже якісь певні стосунки з нею зав'язали, там, познайомилися, то важливо продовжувати будувати відносини з цією людиною. Тобто важлива постійність. І важливо доводити справу до кінця. Зоставайтесь у домі тім самим.
Це може бути, як я вже сказав, хтось, якийсь знайомий на роботі, це може бути ваш сусід, це може бути якась інша людина, але це та людина, з якою ви зможете будувати стосунки, позвонити, дізнатися, як в неї справи, можливо, допомогти там чимось, можливо, просто прийти в гості або запросити в гості. І це важливо. Важливо вміти чекати і будувати відносини з цією людиною. І він ще каже, споживайте та пийте, що є в них, бо вартий робітник своєї заплати, не ходіть з дому в дім. І цікаво, що от саме коли ми говоримо за якусь таку спільне прийняття їжі, да, то я думаю, що будь з ким за стіл не сідають. І коли вже люди разом можуть сісти поїсти, особливо запросити в гості до себе сісти поїсти, це значить якийсь певний вже новий рівень відносин, певна повага, певна довіра. І тому якраз я думаю, що ми можемо для себе вивести такі принципи, що будування близьких і теплих, таких дружніх відносин з людиною – це є чудове підґрунтя для того, щоб в майбутньому сказати їй звістку про Христа, Євангелію, і вона буде готова її почути. Тобто це певні відносини, певна довіра і прийняття. І останній принцип, він такий подвійний, який я хотів би, щоб ми поговорили про нього, він записаний в 9 вірші. «Уздоровлюйте хворих, що в нім, промовляйте до них, наблизилося Царство Боже до вас». Два моменти, про які говориться в цьому вірші. Перша половина цього вірша говориться про те, що вони повинні були в те місто, яке приходили, уздоровлювати хворих. Таку їм владу на той час давав Ісус Христос. І дійсно, в людей була певна потреба. В них була хвороба, вони не могли від неї вилікуватись, їм було важко в цій хворобі. Ісус Христос говорить, що ви повинні їх уздоровлювати. Як ми можемо на сьогодні перенести цей принцип трішки простішою мовою? Ну, наприклад, коли ви будуєте певні відносини з якоюсь людиною, в неї може виникнути якась потреба. Це може бути, наприклад, там, щось допомогти зробити вдома, щось полагодити, чи, можливо, ще щось. Тобто якась потреба. В цих людей була потреба, що вони були хворі. В наш час в людей може бути потреба, що вони хворі, може бути багато інших різних потреб. І наша задача відкликнутися на ці потреби, допомогти людям в цих потребах. Це дуже, скажімо так, відносини зміцнює і будує дійсно довірливі і крепкі відносини. І не менш важлива друга частина цього вірша – промовляйте до них, тобто не просто оздоровлюйте, не просто давайте тілу щось потрібне, промовляйте до них, наблизилося Царство Боже до вас. Ось це ключовий вірш, без цього оте все інше воно втрачає силу, про що ми з вами говорили. Адже важливо, коли побудовані довірливі відносини. Коли вам людина довіряє, коли ви зробили для неї багато доброго, як важливо в процесі цих відносин сказати їй дійсно Євангелію про Ісуса Христа. Цікавий такий приклад, можливо, ви вже чули, я пам'ятаю, колись на церкві розказували про одну людину, яка покаялася в доволі пізньому віці, і цієї людини, до свого подиву, коли вона прийшла в церкву і покаялася, вона побачила в цій церкві свого співробітника по роботі. І вона підійшла до нього і сказала: слухай, ти знаєш, я із-за тебе дуже довго не каялася, десятки років. І він дуже здивувався, тому що він на роботі себе поводив дійсно, старався поводити як християнин, не обманювати, скажімо так, добре себе поводив. І ця людина сказала: я думала, що можна не бути християнином і жити таким хорошим життям, як ти. І я до цього прагнула. І із-за цього я не йшла в церкву. Ну, така, може, історія, не знаю, чи вона правдива, чи ні, але дійсно з неї можна вивести такі принципи, що важливо не просто показувати своєю поведінкою, що ми християни, хоча це завжди на своєму місці. Не просто допомагати людям, не просто будувати з ними відносини, а й важливо і казати, проговорювати їм оцю добру звістку Євангелія. Звичайно, це потрібно робити з мудрістю, потрібно робити в, скажімо так, в той момент, коли побуджує Бог, в підходящий момент, да? Але важливо сказати цю добру звістку людині. Наблизилося Царство Боже до вас. Це доволі прості принципи, які ми можемо вивести з цієї історії. Це не всі принципи. Тут ще багато чого можна знайти в цій історії і пороздумувати над нею. Але це те, що, скажімо так, можна побачити на перший погляд. Кожен елемент важливий. Да, коли ми розказуємо іншим людям Євангелію Ісуса Христа, кожен елемент важливий. Можливо, комусь може здатися, що я дуже складно розказав, що дуже багато всього треба робити. Дійсно, буває таке, що якийсь етап випадає, буває таке, що просто комусь на вулиці підходять, дарують Євангелію, і він читає її, кається, спасається. Але це ті принципи, які можна, універсальні, скажімо так, принципи, які можна завжди примінити, і вони дають результат. Через них діє Бог. Тому я ще раз їх нагадаю. Перше – це молитися за неспасенних людей і самому благовістити. Друге – це підтримувати один одного і в питанні благовістя, і в питанні християнського життя, адже так важлива підтримка для нас, християн, сьогодні. Третє – це бути сфокусованим на покликанні своєму, на покликанні розповідати іншим про Христа і розуміти важливість та невідкладність цієї справи. Четверте. Просити в Бога, щоб Він посилав нам дійсно тих людей, які готові почути і прийняти Євангелію. П'яте – це будувати відносини з такими людьми, мати в цьому постійність. Шосте – це допомагати їм відкликатись на їхню потребу і, як важливо, розповідати їм Євангелію Ісуса Христа. Я ще раз прочитаю заклик, який Ісус Христос говорив своїм учням вже в кінці свого земного життя. Матвія 28:18. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». В цьому всьому з нами Бог, і Його сила, вона допомагає нам це робити. Ніколи своїми силами ми людину не спасемо. Але якщо ми з молитвою, з вірою виконуємо Боже доручення, можливо, ми будемо мати таку велику радість, що побачимо, як через нас Бог якусь людину неспасенну ще приведе до Бога. Амінь. Давайте помолимось. Боже, дякую тобі за цей вечір, за це свято Вознесіння, де ми можемо згадувати, Боже, як Ти возносився, як Ти залишав, Боже, це велике доручення церкві і кожному окремо із нас. Допоможи, Боже, і мені, Боже, робити це, свідкувати іншим про Тебе. Ти бачиш, що інколи, Боже, десь ми цього не робимо і довго не робимо, але я прошу, щоб в нас боліло серце, щоб в мене боліло серце за неспасенних людей, що я б міг ще більше людям розказати про Тебе. Благослови продовження цього служіння. Амінь.